Привіт-привіт, ми на каналі Роман Дідик. Ем, двадцять три найгірші. Ем, і тому ми сьогодні пограємо в найгірші гри в Роблоксі. Так, для мене найгірші гри. Перша гра Віка Day The Lovers тридцять. Ну так. Що ви думаєте, що то погана гра? Ви просто думаєте, що то для мене класна гра. Ну, або тут є цифри, і ну, як, ви знаєте, що мені цифри подобаються, але та ігра реально погана про цифри. Але ж не знаю, чого знайшов погану ігру про цифри. Ну так. Найгірша гра. Ви напевно думаєте, що це погано? Просто нормальна ігра. Але ні, то не така ігра. Просто нормальна ігра, ви думаєте, шукайте цифри тридцять. Але я якраз на цифрі двадцять п'ять. Е, То на цифрі було, то було на цифрі двадцять п'ять. Тобі. Щоб його дістати, треба от сюди. Пройти той обі. Сюди. Там вообще мій друг знімає відео, я не хочу говорити, коли він. Я, я, якщо відео, якщо відео зіб'ється, то, пере- то я даже, і якщо я вам не говорив, що відео зіб'ється і зіб'ється, то просто моє місце дивне. В мене два гігабайта тільки вільно, а в мене двісті п'ятдесят три гігабайта зайнято з від двохсот п'ятдесяти шести. Ну та і ще е, мій друг знімає відео. І взагалі, якщо ви мене мало чуєте, то просто мій друг говорить, я не хочу говорити, коли він тільки так, е, тільки він так говорить. Я от, так, то продовжую. Тут зараз двадцять три найгірший, просто я говорив, ви типу грав по версію. І я говорив, е, що ти говориш, поможе перейти фішку. Ну, а від того був поганий день. І і ще ще е, поганий день супер був. Якщо ви думаєте, що я на, то неправда. Ви бачите тут якась е, лінія? Якась е, лінія, окей. А, так.
Ну так, ну от найгірша гра, просто на тому штуки дивному. Там я впав, ну, хочете, я вам покажу, де я двадцять п'ять. О, я знайшов найгірша, і тут було двадцять п'ять. Я хотів забрати його, але я брав. Але я не міг. Hello? Я ще того не бачив, бо я всі цифри не бачив в тій грі. Я ж навіть до того жовтого зони не йшов. О, двадцять один? Я ще навіть не заходив двадцять один. Як, би- як дістати туди? Ну ладно. Я біжу. Я вообще-то. Ну так. Я. Можливо, ви чуєте найгірший звук. Ну так. Найгірший звук. Ну, та який please check your internet connection and try again. Ладно, в найгірший день можна. Друга. Окей, давайте другу найгіршу гру. World Crazy Game. Якщо ви думаєте, то класна гра, то ні, неправда. Бо мені і так ще трохи подобається, я навіть не знаю, що. М, Я просто до тридцять дев'ятого рівня дістала, да? Окей, World Craziest Game. Який Такий файл цю колекцію, такий крапка, тут шкафа йде дорівнює сімнадцять, говорить колекцію на темп, файл, крапка, а двісті сімдесят дев'ять. Що що то за дивний баг? І ще сімнадцять найкраще, але чого мені навіть в найгірший день то дали? Я не знаю, окей. Я загрузив World's Craziest Game. Якщо ви не знаєте, я буду грати десь хвилину або дві. Бо реально найгірша гра, бо мені вона трохи подобається. Якщо, якщо ви думаєте, окей. Ем, Мій друг зайде в мою саму надоїлу гру, я навіть не знаю що.